Вірш Наталі Баклай, сонет 5, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай, сонет п'ятий. Ділили ми гетьманську булаву між трьох вкраїнців. Був один в гетьманах, другий в старшинах, третій в отаманах, і розбрат весь несли під корогву. Та виділяв нас не жупан вкраїнський, не оселедець серед голови, і навіть не оте чуже хохли, а дух прапращурів, нескорено арійський. То як же так? З таким гучним минулим себе ми, українці, проминули, пройшли, немов від Дарки до Прасковії, аби чого єдналися навіки із ким попало, наче ті каліки, і слугували Польщам та Московії.
Вірш Наталі Баклай, сонет 5, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!